Затоплені будинки, евакуація під обстрілами, наслідки на роки. З моменту підриву Каховської ГЕС минуло вже понад півроку. Техногенна катастрофа, якої Європа не бачила десятиліттями. Під ударом опинилися люди, інфраструктура і цілі екосистеми. Детальніше про теракт та його наслідки Анна Брикова розкаже.
шосте червня двадцять третього, два п'ятдесят ночі. Рашисти підривають Каховську ГЕС. Десятки тонн води йдуть вниз Дніпром до моря, затоплюючи домівки, вбиваючи людей і тварин, знищуючи екологію. Потерпілих рятують як можуть. Рашисти цілять по тих, хто вижив, і тих, хто їх рятує.
And the Russian ter- oh, here.
За даними українських рятувальників, тоді в зоні підтоплення різного рівня опинилося близько вісімдесяти населених пунктів на правому і лівому березі Дніпра, тимчасово окупованому. Звідти українців також намагалися врятувати і від стихії, і від рашистів. Крім знищення тисяч домівок українців, підрив дамби спричинив затоплення сховищ пального, складів з хімікатами, з добривами, могильники – і все це рушило за течією далі, разом з невинними жертвами катастрофи. Під водою опинилося понад п'ятдесят тисяч гектарів лісу, десятки тисяч птахів і щонайменше двадцять тисяч диких тварин тепер можуть загинути.
Оцінками наших вчених, це південний схід України нашої, відповідно, степова зона, там були певні ендемічні унікальні види, які саме для цих регіонів. Тому деякі види, за оцінками наших вчених, ми можемо втратити назавжди.
Але це ще потребує вивчення, як і стан Чорного моря, куди рушила вода з усім на своєму шляху, резюмує посадовець. Станом на зараз тільки економічні збитки довкіллю від підриву Каховської ГЕС, за інформацією профільного міністерства, становлять понад сто сорок мільярдів гривень. І це аж ніяк не кінцева цифра, адже лівобережжя недоступне для обстеження географічно нижче, тож і втрати можуть виявитися більшими, як для екосистем, так і для інфраструктури. Тим часом на місці водосховища вже літом зазеленіло.
Деревина пішла. Коротше, піднімаються дуже швидко.
Утім, навіть повноцінний підрахунок цих збитків можливий лише після перемоги і деокупації територій. Тоді, ймовірно, й визначаться з долею самої Каховської ГЕС, хоча план дій вже є.
Для цього потрібно в першу чергу деокупація. Деокупація Нової Каховки і Херсонської області. В першу чергу нам потрібно побудувати тимчасові гідроспоруди. Проект вже готовий, технічне рішення вже є. Звичайно, ми не до кінця можемо визначити там вартість цього проекту.
Адже і тут нині неможливо обстежити наслідки підриву. Тимчасові ж споруди мають прослужити близько семи років, поки підірвану станцію демонтують і, можливо, побудують нову. Ще одним вагомим наслідком катастрофи стала втрата води, кажуть у Міндовкіллі – чотирнадцять кубічних кілометрів. Для розуміння, такою кількістю води впродовж кількох днів можна було б напувати всю планету.
На сьогоднішній момент ця проблематика вирішується шляхом будівництва нових водогонів, шляхом Буріння свердловин. Є певні проблеми, по, по, якщо по Миколаївській області, по Дніпропетровській області і по Запорізькій області питання вирішене, то є проблеми по Херсонській області. На жаль, бурінням свердловин мішають дуже активні бойові дії.
Поряд з поступовим відновленням паралельно збирають і докази проти рашистів за влаштований екоцид.
Цей випадок може стати першим злочином проти довкілля, який буде покараний міжнародним трибуналом. Україна також має намір зафіксувати збитки, заподіяні навколишньому середовищу, у щойно створеному реєстрі шкоди для розгляду міжнародною комісією та для виплат майбутніх компенсацій відповідно до міжнародного права.
І покарання за такі дії є у міжнародному праві, зокрема через Римський статут за статтею про військовий злочин.
Це притягнення не самої Росії, а посадових осіб, таких як Путін та інших е, е, осіб у ланці військового командування Російської Федерації, які віддали наказ та безпосередньо виконали е, цей злочин.
Щоправда, з компенсаціями можуть бути питання, каже експерт, адже відшкодування стає персоніфікованим, як і відповідальність. Утім, і тут є кілька варіантів, один з яких – цивільний позов, а другий – доповнення вже існуючого.
В тій справі по геноциду Україна вже заявила, що Росія повинна відшкодувати всі збитки, які були завдані збройною агресією, і не виключно, коли справа дійде до цієї стадії, Україна буде заявляти всі, всі, в тому числі збитки, завдані від підриву Каховської ГЕС, як, як е, наслідки екоциду, так і наслідки для ну, пошкодження майна.
За розрахунками ООН, внаслідок теракту на Каховський ГЕС затопило шістсот двадцять квадратних кілометрів території у чотирьох областях – Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій, що вплинуло на життя щонайменше ста тисяч мешканців. Нині це називають найбільшою техногенною катастрофою Європи за останні десятиліття. І це не єдиний злочин Росії проти довкілля. Нині Україна розслідує двісті сімдесят один такий інцидент, п'ятнадцять з них – випадки екоциду, скоєні під час війни проти України. Анна Брикова, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.